Вітаю, шановні учні! Сьогодні ви відкриваєте для себе світ живих організмів, де кожна клітина – це чудо природи, а кожен організм – це складний пазл життя. Розпочати вивчення біології означає відкриття та розуміння таємниць живої природи, що надихатимуть вас кожен день. Тема сьогоднішнього уроку – це біологія, наука 21 сторіччя. Не пропустіть жодного цікавого відео. Підпишіться, щоб завжди бути в курсі, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. Для початку давайте з вами поміркуємо, як ви розумієте такі поняття, як жива та нежива природа? У вас буде час дати відповідь на це питання, і ви можете написати його у коментарі. У попередні роки навчання ви ознайомилися із різними природничими науками. Давайте їх пригадаємо. Перша наука – це астрономія, вона вивчає небесні тіла та явища Всесвіту. Хімія також відноситься до природничих наук, і вона є наукою про будову, властивості та перетворення речовин. Екологія вивчає зв'язки організмів та їхніх угрупувань між собою з неживою природою. Наступна природнича наука – це є фізика. Вона досліджує загальні властивості матерії та пов'язані з нею явища, виявляє закономірності, які керують цими явищами. Географія вивчає поверхню нашої планети, природні умови, розподіл різних природних об'єктів. І, звісно, біологія, вона досліджує живу природу, закономірності її функціонування і різноманітність живих організмів. Однією з природничих наук є біологія, як ми вже зрозуміли. Вона, як наука про живу природу, має дуже давню історію. Її витоки сягають часів давньої Греції. Перші праці галузі біології належать видатним вченим Арістотелю та його учню Теофрасту. Давайте з вами познайомимося із Аристотелем. Це є великий філософ, вчений та дослідник. Він вивчав та описував різноманітні живі організми, зосереджуючись на спостереженні навколишнього середовища. Він класифікував, тобто поділив на групи рослини та тварини, визначив їх особливості та взаємодію, ставлячи основи для розвитку біологічних наук. Наступний науковець – це є Теофраст. Він є послідовником Аристотеля, також давньогрецький вчений. Він розширив дослідження в галузі ботаніки, тобто науки про рослини, та вивчав їх властивості та різноманіття. Теофраст систематизував інформацію про різні види рослин описуючи її характеристики та використання. Його праці стали важливим внеском у розвиток біології, особливо ботаніки. Незважаючи на те, що біологія як наука виникла понад 23 сторіччя тому, саме назву почали вживати значно пізніше, лише на початку 19 століття. Отже, біологія – це комплексна наука, вона вивчає різноманітні організми, угрупування організмів, процеси, що в них відбуваються тощо. Будь ласка, запишіть даний термін у зошит для подальшого вивчення. На екрані представлені основні біологічні науки. Давайте з ними познайомимося більш детальніше. Молекулярна біологія вивчає процеси, що відбуваються в біологічних системах саме на молекулярному рівні. Цитологія – це наука про будову та процеси життєдіяльності клітин. Тобто ми з вами кажемо, цитологія – наука про клітини. Все, що знаходиться в самій клітині, як вона функціонує, все це буде вивчати саме такий розділ біології. Наступне – ембріологія. Ми з вами 100% знаємо таке слово, поняття, як ембріон. І ось саме ембріологія – це зародковий етап індивідуального розвитку організму. Як зародок розвивається, це все вивчає саме дана наука ембріологія. Наступне – біологія індивідуального розвитку. Вона вивчає закономірності розвитку організмів як під час зародкового періоду розвитку, так і під час післязародкового, тобто після того, як організм народився вже. Наступне – це генетика, вивчає закономірності спадковості та мінливості, механізми передачі спадкової інформації від батьків своїм нащадкам. Наступне – це еволюційне вчення, встановлює закономірності історичного розвитку живої матерії на нашій планеті. Наступна наука – це систематика. Саме з цією наукою ми будемо знайомитися з вами на наступних уроках. Вона вивчає видову різноманітність сучасних і вимерлих істот. Вчені з систематики описують нові, раніше невідомі науці організми і дають їм назви. Ботаніка – це наука про рослини. Все, що стосується рослин, їхньої життєдіяльності, будови, різноманіття – це все охоплює така галузь наук, як ботаніка. Наступне – мікологія – це наука про гриби. Гриби бувають мікроскопічні, маленькі, макроскопічні.
Одноклітинні, багатоклітинні, їхнє різноманіття дуже-дуже велике. І те, що ми називаємо з вами грибами, коли бачимо ніжку шапинку, це лише плодові тіла грибів, і насправді світ грибів нам ще не зовсім відомий. Тому запам'ятайте, будь ласка, що наука про гриби – це є наука мікологія. І останнє – зоологія, наука про тварин. Перепишіть, будь ласка, дану табличку у зошит для подальшого вивчення. Ви можете поставити на паузу, а потім повернутися до перегляду. А ми з вами будемо продовжувати. Ще одна важлива складова в сучасному світі – це потреби людини. І саме біологія займається розв'язанням основних потреб саме сучасної людини. А саме, одна з проблем – це доступність достатньої кількості їжі, збереження здоров'я, доступність до якісної медицини. Звісно, це є збереження та поліпшення якості навколишнього середовища. Населення нашої планети останніми десятиліттями стрімко зростає. Це може призвести до нестачі харчових продуктів в певних регіонах, наприклад, в регіонах Африки чи Близького Сходу. Щоб розв'язати проблеми з продовольством, вчені з різних галузей біології створюють нові високопродуктивні сорти рослин та породи тварин. Від чистого середовища, в якому ми мешкаємо, залежить наше здоров'я, це всім нам відомо. Дослідження в галузі біології та екології сприяють розробленню різноманітних методик, які дають змогу запобігати забрудненню довкілля і очищувати забруднені регіони, забезпечуючи екологічну безпеку. Це такий стан навколишнього середовища, за якого підтримується екологічна рівновага. Вона передбачає захист довкілля від забруднення, збереження видового різноманіття організмів та створення умов, потрібного для збереження здоров'я людей. Біологічні дослідження використовують також у різних галузях медицини. Результати цих досліджень дозволяють поставити точний діагноз людини з хворобою, від чого часто залежить результат лікування. Фахівці також розробляють рекомендації для профілактики різних захворювань та ведення здорового способу життя. На цьому все. Будь ласка, поділіться враженнями від уроку, поставивши емоції у коментарі. Ви можете обрати вже існуючий, а можете запропонувати свій. На цьому все. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!